З генетичної лабораторії втік собака. Відгукується на прізвисько доцент Мішуков. Особливих прикмет немає. Виглядає як звичайний голуб. Пане, а вас дружина ніколи не докоряє тим, що ви працюєте простим сторожем у психіатричній лікарні? Буває! Але коли ти можеш послати нахрін Наполеона і навішати товаришу Леніну за потиличників, почуття власної переваги перемагає жалюгідну критику. Е, пробачте, будь ласка, я з Кримської соціологічної служби. Ви можете відповісти на кілька питань?
Так.
Е, ви підтримуєте укладання контракту на постачання електроенергії, в якому буде написано, що Крим – це Україна?
Так.
Хм, несподівано. Гаразд, друге питання. Чи ви вважаєте, що Крим має потерпіти без електроенергії три-чотири місяці?
Так.
Але чому так? Ви ж за укладання контракту.
Так.
А навіщо ж тоді без світла сидіти? Ви добре зрозуміли питання?
Так.
Тобто ви вважаєте, що слід укласти контракт, визнати, що Крим – це Україна, й сидіти без світла?
Так.
Ну, піпець ваще. Гаразд, останнє питання. Звідки ви? Зі Львова. Дідусю, а скільки вам років? Мені, доню, вісімдесят вже. Ой, треба ж, а я б вам не дала. А мені вже й не треба. Троє ветеранів випивають і вихваляються, як вони воювали. Перший розповідає. Лечу я, значить, в літаку над зоною бойових дій. Навколо ракети вибухають. Раптом одна ракета потрапляє у мій літак, який моментально спалахує. Довелося стрибати з парашутом та пішки до своїх добиратися. Другий розповідає. А я їду на джипі і потрапляю під обстріл. Навколо свистять кулі, рвуться снаряди. Раптом міна потрапляє у мій джип, той спалахує. Я ледве встиг вискочити. Довелося пішки до своїх добиратися. Третій розповідає. А я одного разу лежив в шпиталі на медсестрі. Тут почався обстріл. Снарядом знесло дах та вилетіли всі шибки. Другий снаряд відриває їй голову, та вона помирає. Довелося рукою закінчувати.